Прогнати директорку школи. Для цього батьки учнів в селі на Рівненщині три дні блокували заклад. Так жителі селища Більська Воля висловили своє рішуче «ні» поверненню на посаду звільнені керівницю. Два дні її просто не пускали до школи. Коли на третій вона приїхала із представниками райвідділку освіти, їх заблокували в кабінеті. Колишній очільниці учні та батьки закидають невміння керувати закладом та зневагу до дітей і підлеглих.
Криша тече, рік-два вона впаде, впаде ця криша. Опалення треба замінювати повністю. Школа, катастрофічна школа. Холодіна, діти зимою тут в школі замерзають на другому поверсі.
Це вона, можна сказати, нас не зневажала. Олександр Миколайович, як став, він почав більш до дітей того відноситься ближче, він до їх типа, більш спілкується. І кожен раз він на лінійці зустрічається, а є навіть не було на лінійках.
Світлана Бурачик очолювала школу останні дев'ять років. У травні її звільнили, бо санстанція визнала незадовільною організацію харчування дітей. Однак нині Бурачик поновив на посаді суд.
Визнаю, що там були, звичайно, мої недоліки, але в більшості там було недопрацювання самого директора комбінату громадського харчування за ті продукти, за те, як постачалися ці продукти, як все воно робилося.
Батьки висунули ультиматум: як не звільниться, не пускатимуть до школи дітей. Жінка опиралася півгодини, потім написала заяву про вихід на пенсію і пішла.